Хлопці проїхали, повезли мого котла трохи далі. Іду зустрічати. Зараз, хлопці, оглянемо котел. Запакували як кришталь. Хлопці молодці. Допомогли обережно вивантажити котла. Поїхали. Лишили ось таку кучу картону, упаковки. І за ось такими дерев'яними гратами головного героя нашого ролику, такого гарного червоного красення котла. Перед тим, як робити огляд даного котла, я вам покажу, що я бувалий користувач, а не людина, яка від емоцій, від придбання не зрозуміло, що меле на камеру. Користуюсь уже дуже давно ось таким атмосом на тридцять два кіловати. Працює він в парі з теплоакумулятором. Ось таким ідмаром на двадцять п'ять кіловат, також в парі з теплоакумулятором. Навіть є ось такий керамічно-муфельний німецького типу на сорок кіловат. Котлами користуюсь уже дуже давно. В основному використовую соснові дрова. Котел на п'ятнадцять кіловат. Придбавав його в мінімальній комплектації, без автоматики. Ще не визначився із автоматикою. Потрібно виміряти тягу димової труби і тоді вже приймати рішення. Буде він працювати на нагрів сушильної камери. Площа сушильної камери п'ятнадцять квадратних метрів, доволі непогано утеплена. Нагріватиме камеру до, до вісімдесяти-вісімдесяти п'яти градусів. Котел стоятиме ось в цій котельні, але е, потрібно ще затягнути теплоакумулятор, тому котел буде заважати, тому що стоятиме ось тут. Огляд буду робити у гаражі. Ось деякі технічні дані котла, серійний номер, а також рекомендації щодо експлуатації, наклеєні власне на самому котлі. Котел виготовлений у класичному дизайні, якісно пофарбований, з особливостей фірмовий логотип на основній дверці. В мінімальній комплектації котел іде з паспортом, це обов'язково. Потім підривним клапаном на два бари, під'єднання на одна друга дюйма і е, з'єднувальною муфтою на одна друга дюйма. Потім в основній камері у нас іде ось така кочерешка для чистки котла. І Ось такий совочок. Знизу у нас нема кориця для попелу. В принципі, по комплектації все. При першому відкриванні дверцят може таке статися, що ущільнювач випадає з цих пазів дверцят. Це пов'язано з тим, що після того, як котел пофарбували, вставили ось цей ущільнювач, він прилипає до пофарбованих країв і від того відлипає. Потрібно або обережно відкривати, не різко, або ж, як в моєму випадку, я вставив цей ущільнювач на місце. Те саме зроблю і тут. Дверцята зроблені дуже якісно, не мають ніяких люфтів, повністю всі виконані із металу товщиною п'ять міліметрів. Всередині мають перлітову, можливо, якусь іншу термоізолюючу пластину. Закривається дуже м'яко і при цьому дуже щільно. Ось всі дверцята закриваються дуже добре. До того ж, тут все регулюється. Мають таку серцевинку, такий ролик, який крутиться. При натисканні він прокручується і цим супроводжується м'якість закривання. Ручки дуже ергономічні, міцні, не мають ніяких люфтів. Як замки, так і петлі міняються місцями. Можна переставити, двері будуть відчинятися як в цю сторону, і за необхідності можна відкривати з цієї сторони. Ось бачу, тут я говорив, що все регулюється, хлопці підставили якісь шайбочки, зажали. Ну, в принципі, це ні на що не впливає. Головне, що дверцята можна відрегулювати і всі три. Як нижню, так і основну, так і ревізійну. Всі патрубки на котлі мають ось такі пластикові кришечки. Патрубок на механічний регулятор тяги має вихід три четверті дюйма із внутрішньою різьбою. В комплекті йде ось така металева заглушечка. При необхідності невикористанні механічного регулятора тяги можна використовувати ось цю заглушку. Патрубок подачі води в систему має розмір два дюйми з наружною різьбою.
Патрубок зворотньої подачі води в котел також має наружну різьбу і розмір два дюйми. Патрубок розміром півдюйма, наружна різьба використовується для встановлення підривного клапану. Також є патрубок зливу води із котла, виконаний три четверті дюйма, наружна різьба. Патрубок димоходу виконаний із стінки сталі чотири міліметри, має зовнішній діаметр сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, внутрішній діаметр сто п'ятдесят один міліметр. Зовні гладесенький, всередині ось зроблений такий шиберочок із фіксацією положень. Зручний у використанні. Даний вузол оснащено ось такими ревізійними віконцями, що в подальшому буде полегшувати чистку котла. Відстань від полу до нижньої точки патрубка димоходу складає вісімсот сорок п'ять міліметрів. Відстань від полу до нижнього краю патрубка зворотньої води системи складає двісті двадцять п'ять міліметрів. Відстань від полу до крайньої точки подачі води в систему складає тисячу сто міліметрів. Зовнішні розміри котла. Ширина у нас складає чотириста сімдесят чотири міліметри. Якщо урахувати ще зливний патрубок з котла, то додати потрібно п'ятдесят п'ять міліметрів. Потім довжина котла складає шістсот тридцять міліметрів. З урахуванням, з урахуванням патрубка димохода і дверцяток буде у нас, зараз подивимося, дев'ятсот тридцять міліметрів. Якщо ще відкриємо дверцята з урахуванням відкритих дверей, зараз виміряємо довжину, вона складає тисячу двісті шістдесят міліметрів, ну це приблизно тисячу двісті шістдесят міліметрів. Висота тисяча сто міліметрів. З урахуванням всіх патрубків і автоматики, я думаю, буде висота тисяча триста міліметрів. Котел стоїть на підлозі на ось таких металевих ніжках і піднятий від підлоги на висоту сто міліметрів. Котел всередині, по даних виробника, виготовлений із сталі товщиною п'ять міліметрів.
Ось бачимо, яке виконання. І є такі частини котла, де сталь виходить, і можемо заміряти товщину цієї сталі. І ми маємо в дійсності п'ять міліметрів. Теплообмінник має вигляд двох водонаповнених полиць. Також колосники водонаповнені. І зараз з зворотньої частини подивимося, з якої сталі вони виготовлені.
Якщо заглянути у патрубок зворотньої води в котел, можемо побачити, що колосники виготовлені із цільнотягнутої труби. Товщина стінки не менше чотирьох міліметрів, але якщо заміряти, розібратися, то я бачу тут всі п'ять міліметрів.
Один із критеріїв вибору котла – це було повздовжнє розташування колосників. Із такої конструкції ми не маємо можливість очищати колосники зверху, а тільки у нижній їх частині. Це все пов'язано з особливістю конструкції. Ми маємо спереді водоомиваєму рубашку, в яку входять, власне, ці труби. Ну, це не так страшно, адже повздовжнє розташування набагато полегшує чистку котла. Паливна камера доволі ємка, має глибину п'ятсот міліметрів, ширину триста тридцять міліметрів і висоту від колосників до верхньої полиці чотириста п'ять міліметрів. Завантажувальна горловина по внутрі має висоту двісті сорок міліметрів, по ширині триста двадцять один міліметр. Потім ревізійна горловина має висоту сто сорок дев'ять міліметрів, ширину триста двадцять один міліметр. Те саме дивимося для чищення попелу. Ширину має триста двадцять два міліметра і висоту має сто сорок п'ять міліметрів. На ревізійних дверцятах очищення попелу є ось такий шиберочок. Він задіюється із механічним регулятором тяги, який встановлюється ось цей патрубок. Також в зольнику є ось такий вихід. Це канал, який слугує для роботи вентилятора у парі з електронною автоматикою. Весь канал проходить у стінці котла і додатково в цій же стінці, в цьому каналі підігрівається повітря. Відстань між полицями теплообмінника має оптимальну висоту для зручного чищення котла, а також для ефективного теплоотбору. Внутрішня частина котла не має суцільних зварних швів.
Ось так можемо бачити. Все реалізовано на прифатках, а вже суцільні силові зварні шви знаходяться на зовнішній частині водяної рубашки. Забув сказати, що ось тут є такий показник температури, такий градусничок. Зараз показує нуль цілих три десятих градуса вище нуля. Хотів би звернутися до виробника з приводу зливного патрубка. Його можна розташувати трішки нижче, для того, щоб можна було повністю зливати воду із котла. Та вода, яка лишається в ньому, шкоди ніякої не спричинить, але все ж таки для того, щоб повністю злити, потрібно опустити його трошечки нижче. В цілому, перше знайомство з котлом викликає в мене тільки позитивні емоції. Є, звісно, нюанси, але, як я вже говорив, я бувалий користувач, то вони в мене не викликають ніяких розчарувань чи переживань. Це загалом рівень виконання зварювальних робіт, що може викликати розчарування у будь-якого покупця. Але на загальну міцність це ніяк не впливає, хіба що на естетичний вигляд. Не потрібно порівнювати якість і естетику виконання зварювальних робіт в порівнянні з котлами вищого цінового сегменту, де вже працюють автоматичні зварювальні апарати, із, наприклад, цим котлом, де всі зварювальні роботи виконані вручну. Тому, щоб задовольнити свої власні вподобання або ж естетичні смаки, потрібно викладати і більше коштів. Але даний котел в своєму ціновому сегменті виконаний дуже достойно. І головне питання: всіх тривожить те, щоб котел гарно грів, і всіх тривожить те, щоб його приходилося менше чистити. Я вам скажу так: ставте якісні труби утеплені і ставте відповідну обв'язуючу арматуру. Обов'язково трьохходовий змішувач я раджу на сімдесят градусів, або двадцять перший ладомат також на сімдесят градусів, що буде значно дорожче. І при можливості також використовуйте теплоакумулятори. І експлуатувати котел на номінальній робочій температурі, а не давити його на температурі сорок-п'ятдесят градусів. Дякую компанії Т Т С К за оперативно доставлений котел і за відповідну консультацію. Котел ми обв'яжемо, підключимо, побачимо, як він покаже себе в експлуатації, і при можливості зніму відео. На все добре!